Вітання моїм юним програмістам! Сьогодні на розборі крутезна гра, що вже стала справжньою класикою. Гра Змійка. До речі, напишіть в коментарях, чи ви вже грали в цю гру раніше. А для тих, хто не грав, розкажу правила. За умовою гри, наша змійка на початку з'являється дуже маленькою і чекає, доки ви натиснете на клавішу руху. Після цього вона починає повзати вперед і вже не зупиниться, поки не завершиться гра. Змійка може рухатися чітко в чотирьох напрямках: вгору, вниз, вліво та вправо. Задача змійки – зібрати якомога більше смаколиків. З кожним смаколиком змійка зростає, а нам нараховується бонусний бал. Гра зупиняється, якщо змійка доторкнеться до межі екрану або вкусить себе за хвіст. Цікаво, скільки смаколиків може зібрати ваша змійка. Влаштуємо змагання? Пишіть свої результати в коментарі. Подивимось, хто з нас краще керує змійкою. А зараз відкриваємо Scratch і починаємо працювати. Першим ділом приготуємо сцену. Обираємо наше тло, переходимо у вкладинку і малюємо прямокутник на весь екран. Навіть більше можете намалювати. Обираємо колір, який вам подобається. Тільки дуже яскравий не обирайте, бо очі повилазять, поки ви будете грати. Задам якийсь темненький такий, трошечки з зеленим відтінком. Наче прикольно видно нашого котика. До речі, котик нам тут не знадобиться, тож ми його викидаємо. З фоном завершили. Далі додаємо спрайт смаколика. Просто оберемо якийсь смаколик з нашої бібліотеки. А тепер додамо трішки різноманіття. Відкриваємо костюми спрайту і завантажимо ще кілька смаколиків. Впевнюємося, що за розмірами наші смаколики не дуже відрізняються. А якщо це не так, зменшуємо або збільшуємо відповідні костюми. Бачимо, яка у нас полуниця здоровецька. Обвели і трошки зменшили. Ставимо на центр. До речі, можна взяти якийсь один смаколик, його копіювати і з ним ходити по інших костюмах. Ставили, подивилися. Ну, плюс-мінус. Навіть трошечки менше зробимо. Центр поставили. Годиться. Перейшли до наступного. Ставили тут. Тут це плюс-мінус. Окей. Наступний. Ставили. У, наше яблучко завелике. Треба його зменшити. І на центр. Так, це викидаємо. І останні банани здоровецькі. Виділяємо їх і також робимо меншими. Ось так, хрестик, серединка.
Чудово. Прогуляємося по сценах, подивимося, чи там не залишилося ось таких шматочків, їх також треба прибрати. З приготуванням смаколика завершили. Тепер перейдемо до головного нашого спрайта. Обираємо команду «Намалювати спрайт». Наближаємо листочок так, щоб вам було зручно малювати, щоб клітинки було видно. Беремо кружечок і із шифтом малюємо голову нашої змії. Поставили її на хрестик і дивимося, яка вона у вас там буде. Я зроблю так, щоб ну, десь квадратиків на шість була змія. Можемо нашу голову трошки вдосконалити. Зробимо копію, ставимо, зробимо її цю копію трошки меншою і ось так розмістимо. Це буде наш ротик, посерединки його поставимо. І навіть візьмемо паличку, трошки її товщою зробимо. Ух, то вже затовста буде. Зараз ми її зменшимо. Так, давайте виділимо. Колір поміняємо, трошки світліший задамо, щоб його видно було. Язичка зробили. Язичок опускаємо на задній план. Тепер намалюємо оченята. Вибираємо кружечок, малюємо одне око. Так, тут контури трошки менші. Білий колір ставимо на заливочку. І ще один кружечок, серединку. Контури йому взагалі не потрібні, а заливочка нехай буде якась темненька. Ось таке око ми з вами зробили. Можна так трошечки його зменшити. Ну, наша змія. Одне око готово, можна його скопіювати. Розвернемо трошечки отак. Вставляємо і в іншу сторону розвернемо. У, яка файна у нас гадючка виходить. З головою розібралися. Тепер ми цей слайд дублюємо, прибираємо в нього оченята, носик, язичок і сам колір трошечки змінимо. Можна зробити трошки темніше або світліше, це буде тіло нашої змії. Знову дублюємо костюм, це буде наш хвостик. І також змінюємо колір, адже саме за нього наша змія може себе вкусити і має саме за кольором про це здогадатися. Готово! Наша змія зроблена. Давайте ми їй і назву дамо. Змійка, ну а це будуть смаколики. Всі попередні приготування зроблені і можна переходити до програмування. Як вже згадувалося раніше, наша змійка буде зростати, з'їдаючи смаколики, а нам за це будуть нараховуватися бали. Отже, нам знадобиться десь ці бали та й довжину нашої змійки запам'ятовувати. Придумаємо дві змінні. Переходимо в код, вибираємо розділ змінні, створити змінну. Першу змінну назвемо довжина. Вона буде потрошечки збільшуватися з кожним смаколиком, а змійка при цьому буде зростати. Другу змінну назвемо зібрано. Тут будуть рахуватися наші бали. Змінна довжина на екрані нам не потрібна. І так побачимо, що змійка зростає. А от поле зібрано зробимо більш презентабельним. Клацнемо правою кнопкою і оберемо тільки дані. Десь так посерединці поставимо. Тепер налаштуємо власне смаколики. На початку гри події Старт. Вони мають зникнути. Тож обираємо вигляд і десь тут у нас сховатися. Якщо є сховатися, то має бути і показатися. Хай зачекають десь пів секундочки. Обираємо чекати пів секундочки. І потім вже з'являються. Вибираємо рух, переключитися в координати, але з'являтися вони будуть у випадковому місці. Тому перейдемо в оператори і візьмемо блок випадкові числа. Один блок буде задавати значення ікс, інший блок буде задавати значення y. Включимо наш смаколик і подивимося, які у нас значення є. Найменше значення у нас мінус двісті десять, найбільше значення відповідно двісті десять. Супер, так і запишемо. Мінус двісті десять, двісті десять. Беремо цей блок, ставимо до іксів. Що у нас по y? Вгору піднімаємо найбільший y сто шістдесят чотири, найменший y сто шістдесят два. Мінус сто шістдесят плюс сто шістдесят. До y задали. Тепер з костюмами треба розібратися. Обираємо команду «Змінити образ». Образів у нашого смаколика п'ять штук, а відповідно випадковим чином будемо обирати образ від одного до п'яти. Після цього наші смаколики зможуть показатися. І мають чекати, доки до них не доторкнеться змійка своєю головою. Переходимо в керування, шукаємо тут команду «Чекати, поки не торкається певного кольору». В датчиках є така команда «Торкається», і за допомогою нашого пробничка визначимо власне колір голови змії. Як тільки змія доторкнеться до нашого смаколика, довжина змії має зрости. Вибираємо «Змінити довжину змії» і виберемо десь нуль цілих одну десяту. Зовсім на трошечки змія має зростати, а то в нас пітон буквально за два смаколики вимахає. Вибираємо також «Змінити і бали». Ми ж маємо отримувати бонуси. Зібрано, на одиничку нехай собі змінюється. І ось цей блок в нас буде повторюватися, доки гра не завершиться. Тож запхаємо його в розділ завжди. Ось сюди поставимо. Супер! Майже все готове. Але ж ми колись програємо. І коли ми програємо, наші смаколики також мають заховатися. Перейдемо до подій, оберемо команду. Коли я отримаю повідомлення, напишемо своє. Кінець гри. Наші смаколики просто будуть ховатися. Ховати. Ось і все. Зі смаколиками завершили. Час переходити до самого цікавого. Переходимо до програмування нашої зміючки. Відкрили код. На початку гри маємо задати початкові значення змінних. Надати довжину нуль, надати нам балів нуль, але тут маємо зробити ще одну змінну, яка буде відповідати за напрямок. Створимо ще одну змінну, назвемо її напрямок. І ось тут, увага, Ми надаємо значення змінній напрямок пусте місце. Доки воно не визначено, змія не знає, куди бігти. Вгору, вправо, вліво, вниз. Не знає. І вона буде стояти. Перемістимо нашу змію в координати нуль нуль. Тобто вона у нас стане чітко по центру. Ось так розміститься. Розвернемо її в тому напрямку, в якому ви захочете. Вліво чи вправо, куди вона там у вас буде дивитися. Я поставлю її так, як є. Вправо. Вона зараз розвернута і вправо наша стрілочка показує. Зачекаємо одну секундочку, щоб наш гравець зміг підготуватися і можемо з'являтися. Показатися. Та, і тепер не забуваємо, що нам потрібно, щоб тут голова саме була. Тож оберемо образ для нашої гадючки. Голова у нас на першому костюмі стоїть, ось вона, то і тут обираємо перший костюм. Початкові налаштування ми зробили, а далі має відбуватися керування нашою гадюкою. Воно буде відбуватися завжди, поки ми граємо. Тож ми сюди командочку завжди і поставимо. А далі будемо контролювати. Якщо наш напрямок, де наша та змінна напрямок, буде приймати значення, тобто буде дорівнювати напрямку, скажімо, вгору, то наша зміючка має розвертатися і бігти вгору. Для цього обираємо в команді рух, повернути в напрямку вгору і рухатися п'ять кроків. Це швидкість нашої гадюки, тому великих чисел не задавайте. Нехай вона на початку у нас рухається п'ять. А якщо захочете потім, можете і збільшити цю швидкість. Поставили. Супер. Блок руху вгору готовий. Але нам же ж потрібно іще чотири таких блоки створити. Давайте ми їх будемо просто дублювати. Якщо напрямок вниз, то просто змінимо їй цей напрямок. Готово. Дублюємо. Якщо напрямок праворуч, розвертаємось праворуч. І останній напрямок ліворуч, розвертаємось ліворуч. Але виникає питання, а звідки наша змінна напрямок ці напрямки отримає? Як вона здогадається, яке значення їй приймати? Для цього в розділі події в нас є команда відповідна. Коли натиснуто на клавішу, ну, обираємо вгору, тоді і змінній напрямок задати значення вгору. Супер, дублюємо. Якщо натиснули стрілочку вниз, то й значення вниз. Дублюємо. Стрілка праворуч, і тут праворуч, і ще раз дублюємо, стрілка ліворуч, і значення ліворуч. В принципі, ми можемо вже перевірити, чи буде наша змійка нас слухатися. Як бачимо, голова бігає, все чудово. І напрямок приймає значення. Ой, бачите, змійка наша біжить, біжить, біжить і не зупиняється, навіть якщо ви клавіші не натискаєте. Ну а тепер давайте розбиратися, як наша змійка буде зростати. Якщо у нас всього один спрайт, і ми маємо просто різні костюми. Насправді, все дуже просто. Ми будемо створювати клонів нашої змійки. Кінець нашого керування. Поставимо блок створити клон. Ну а тепер з клоном давайте розберемося. Що ж у нас буде відбуватися? Якщо ми оберемо просто створити клона і запустимо нашу гру, то ми побачимо, що наша змійка вже почала ліпити тих клонів стільки, скільки нам захочеться. І якщо придивитися уважно, то тут у нас і голова з'являється кілька разів, що взагалі не зрозуміло. Тож, маємо зробити наступне. Переходимо в вигляди, обираємо, що в нас буде змійка створювати собі тіло, тобто другий образ. Вона зачекає якийсь певний момент. Чекати, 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 нехай вона почекає там десь нуль цілих дві секундочки, а потім почне малювати собі хвостика, почне створювати образ три. Давайте подивимося, що у нас зараз відбувається. Зміючка почала рости. І якщо тут придивитися, є і голова, і тіло ось там, і потім вже хвостик у нас іде. Але цей хвостик поки що зовсім не контрольований. Як же ж тут зробити? Хвостик маємо видаляти ось цих клонів за нею. І чим більше ми будемо з'їдати наших смаколиків, тим довше він має ставати. А для цього виберемо знов-таки чекати, але чекати будемо вже не просто якесь число, а довжину нашої змійки. Наскільки великим тут буде число, настільки довго ми будемо чекати. І як тільки цей час мине, ми будемо нашого клона видаляти. Давайте подивимося, що у нас відбувається. Наші фруктики з'явилися. Бачимо, такий черв'ячок у нас лазить. Це за дві десяті секундочки він у нас створився. Але, як бачимо, довжина трошки зростає зі кожним з'їденим смаколиком. І наш черв'ячок починає зростати, стає трошки більшим, більшим, більшим. І так поки що наша змія ніколи не програє, бо умови ми ще для цього не створили. І, відповідно, може вона як анаконда зростати до кінця свого життя. Додамо умову програшу в нашій грі. В нас за умовами гри є дві умови, коли ми можемо програти. Перша умова – ми доторкаємося до межі. Тож в датчиках і виберемо торкається межі. А друга – змійка вкусила себе за хвоста. Давайте переключимось тут на хвіст, щоб нам було видно колір. І оберемо торкається кольору, пробничок і на наш хвостик. Супер, проба кольору взята. Тепер об'єднаємо ці умови. Для цього в датчиках вибираємо логічний зв'язочок або, або торкаємося до межі, або кусаємо себе за хвіст. Що ж у нас тут буде траплятися? А відбуватися буде наступне. По-перше, ми маємо надіслати повідомлення, що гра завершена. Зачекати кілька десятих секундочок, щоб до смаколиків наших дійшло це повідомлення і смаколики заховалися одну десяту. І після цього ми зупинимо всю нашу гру. Де наше Зупинити все. І ось цей блок також повинен контролюватися завжди, поки йде гра. Тому ми його перенесемо у блок керування змійкою. Подивіться, що в нас виходить такий довжелезний блок. На початку ми задаємо напрямок нашій змії, потім перевіряємо, чи вона не програла, і далі вже створюємо її хвостик. Запустимо гру і подивимось. Побігла наша зміючка, зростає вона потрошечки. Тільки назад не біжіть, тому що тоді вона точно до свого хвостика доторкнулася. І гра завершилася, ми вже не граємо. Але голова в нас лишилася. І це взагалі не прикольно. Треба цю голову також прибрати. Тому у подіях оберемо команду. Коли я отримую кінець гри, голова має сховатися. Ось тепер чудово. Запускаємо. Побігла наша гадючка. Давайте одне яблучко з'їмо і доторкнемося до межі. Все позникало. Один бал нам нарахований. Ось цей напис напрямок ми вимкнемо. Він нам також не потрібен. Лишаємо тільки бали. І ще одне маленьке але. Наша зміючка поки що має однакову товщину тіла, якщо подивитися, і голова, і тіло якось зливаються в одну форму. Давайте трошки виділимо голову. Для цього в образах виберемо задати розмір нашої змії і поставимо його десь відсотків, давайте вісімдесят поставимо, глянемо, що виходить. Ось така зміючка в нас побігла. Бачите, голова вже стала більша, а тіло стало трошки менше. Якщо вам подобається, можете лишити такий варіантик, а я собі зроблю, мабуть, вісімдесят п'ять. Трошки хочу жирнішу гадючку. Ось, ось так і лишаємо. Чудово, в нас вийшло. Гра готова. Задаємо назву і можемо поділитися грою зі своїми друзями. Ну а від вас чекаю повідомлення, скільки часу вам вдалося протриматися, граючи в дану гру, і скільки бонусів ви встигли назбирати. Ну а якщо у вас є ще якісь пропозиції, як гру можна покращити, пишіть їх також в коментарях. Зустрінемось на наступному уроці. До побачення!